Така штучка вішається, то мотильок називається. А з цього мотилька вилуплюється комарик. І рибка цією штукою кормиться, і вона припливає, як інтересується. Ну, сьогодні давлення видно здорове, вона не хоче.
Уже майже сорок років він приходить на річку, аби порибалити та відпочити. Через мінливість погоди риба зараз погано ловиться, розповідає місцевий рибалка. Подекуди за день можна не впіймати жодної. Проте були й дуже хороші улови.
вісімнадцять кілограм.
Коли це було?
Зимою це було.
А що за риба?
На Дніпрі. Сом.
Здебільшого на стрижні в Чернігові збираються вже досвідчені рибалки з цікавими історіями та власними трофеями.
Щука десять кілограм. Саме більше. Узимку тут же чотири з половиною. Короп. Прошлою зимою. Ось товариш сидить ззаді, теж на чотири шістсот поймав одного. Це прошлою зимою клювала вона тут. А цю щось. Погода не міняється, не клює. Таке. Ви ж бачите, яка зима. То мінус п'ятнадцять, то плюс три. Ну, п'ятдесят років вже. Таке захоплення. Коли почав ходити на рибалку. Да, батько як забрав таке, до сих пор удочку не випускає з рук.
Та попри досвід, зимова риболовля залишається небезпечною. Навіть з досвідченими рибалками можуть трапитися непередбачувані ситуації.
Плавав на спині, лежав отак на воді. Ну, це було на теченні, на Прип'яті ще.
Хто вам допоміг?
Сам виліз, там лунка на лунки. Як по лестниці виліз. Так. Всі розбіглись сразу. Ну, лед хороший, просто там промоина замерзша була. Ну, правда, викручуватися ж прийшлось, понятно. Ну, зимою ватники викрутити теж. Було, та це було ще десь в вісімдесят другому году, так.
Аби таких ситуацій не траплялося, перш ніж вийти на лід, треба перевірити його товщину і під час перебування на льоду дотримуватись правил безпеки. А також варто попіклуватися про теплий одяг і не перебувати довго на морозі, аби улюблене зимове заняття приносило радість, а не шкоду.